Запрошуємо на сцену начальника управління культури Луцької міської ради Тетяну Гнатів.
Доброго дня усім. Сьогодні стартує мистецька декада творчих колективів Палацу культури міста Луцька. І це ще одна гарна нагода продемонструвати високу мистецьку майстерність цих колективів і разом з ними порадіти творчим успіхом. А сьогодні відкривали, вже відкрили мистецьку декаду творчий колектив, який ми дуже любимо, шануємо і е, тішимося успіхом цього колективу. Зразковий народний аматорський ансамбль танцю «Волиняночка». Вітаємо вас! Ансамбль «Волиняночка» якраз вирізняється з-поміж інших колективів тим, що вони активно вивчають, досліджують і, що не менш важливо, популяризують традиційну культуру, традиційне мистецтво нашого краю і не лише в Україні, а далеко за межами. І ось нещодавно вони побували влітку на фестивалях Польщі, Болгарії, і звідти привезли високі нагороди і заслуговують на найвищі і е, аплодисменти і пошани повагу від нас. Вітаємо вас! Цього року в вересні місяці відбувся сьомий міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня» у нас в місті Луцьку, і ансамбль танцю «Волиняночка» брав активну участь у цьому фестивалі. Що я хочу сказати? Його виступ дуже високо оцінений міжнародними експертами, етнографами і фольклористами. Отже, на правильному шляху керівники, продовжуйте і надалі досліджувати мистецтво, популяризувати традиційну культуру, традиційне мистецтво, адже це саме те, що вирізняє нас поміж інших І це те, що ідентифікує нас як націю. Дякуємо вам за вашу працю і дозвольте від імені оргкомітету вручити диплом зразковому аматорському ансамблю народного танцю «Волиняночка» Палацу культури міста Луцька, керівник Олена Козачук. Олена Анатоліївна, прошу вас за збереження. Дякуємо, так тримати. Дякуємо, Олена Анатоліївна. І, е, е, і ще е, на завершення свого виступу хочу сказати, що мистецька декада триває. В Палаці культури одинадцять колективів, е, аматорських колективів, які будуть демонструвати своє мистецтво. Дев'ять із них мають почесне звання «Народний». А впродовж цього мистецького марафону запрошуємо вас усіх, гостинно просимо відвідати заходи, які будуть тривати аж до неділі, до двадцять четвертого листопада. І завершальним акордом буде, власне, концерт в Палаці культури тут у нас. І ми вас гостинно чекаємо. Дякуємо всім, хто до нас завітав. І ще раз хочу подякувати усім керівникам колективам і керівнику цього закладу Палацу культури, директору Палацу культури Юрію Войнаровському. Дякуємо за надану можливість нам разом з вами.
Дякую, Марта Вікторівна. Ідіть, будь ласка, до нас. Я сьогодні хочу сказати, що у нас не просто концерт, у нас сьогодні є випускники. Оці діти, які стоять на цій сцені, вони з п'яти років ходили до нас в ансамбль «Волиняночка». Вибачте, я трошки хвилююсь. Знаєте, ну, завжди больно відпускати дітей, бо вони нам стають рідними. Бачите, так налаштовувалася взагалі Не можу нічого сказати. Дякую вам, наші дорогенькі діточки, що ви витримали всю ту нагрузку, яка в нас була, наші нерви, наші тяжкі будні, ну і розділили з нами свята. Саме ця група в цьому році в Болгарії разом з середньою групою отримала перше місце в номінації «Хореографія» і гран-прі на фестивалі «Музіти». Поаплодуйте їм, будь ласка. Вони були чемними, гарними дітьми. Ми їх всіх дуже любимо і бажаємо вам щасливої дороги, щоб у вас все склалося так, як ви захочете, щоб ви були в першу чергу здорові, щасливі і досягнули того, чого хочете. Багато з цих дітей вже танцює в ансамблі «Волинянка» і дехто виїхав з Луцька, поступив в навчальні заклади за межами нашого міста. Але ми їм всі дуже вдячні і ми вас завжди будемо чекати. Приходьте, ми завжди вам будемо раді. Ще раз поаплодуйте їм, будь ласка. А зараз я надаю слово директору Палацу культури міста Луцька Войнаровському Юрію Васильовичу.
Я би зробив трошки Олені Анатоліївні, бо кожного року, а вже впродовж десяти років, сьогодні у нас ювілейний випуск, ми дякуємо тим маленьким діткам, які сьогодні вже гарні, симпатичні такі юнаки і юнки. Дякуємо за те, що вони впродовж стількох років дарували нам свій танець, а мамам, татам, бабусям, дідусям за те, що вони терпіли тут, поки там викладачі, ну, можливо, так незручно скажу, надрівають горло і роблять їх хорошими артистами. І як кожного року ми хочемо вручити подяки випускникам за активну участь в мистецькому житті міста Луцька, проявлені здібності, високу виконавську майстерність, наполегливість у вивченні мистецтва хореографії та участь в міжнародних фольклорних фестивалях в Україні і за кордоном оголошуються подяки Семенюк Каріні, прошу, Возняк Катерині, Лякішевій Ользі, Панасюк Анні, Романчук Вікторії, Самчук Дарині, Глушенко Дарині, Яковець Катерині, Мазурець Ользі, Харчик Ларисі, Калінюшко Анастасії, Кудрик Катерині, Коронжук Марії, Цехан Дмитру, Сичуку Ярославу, Ващуку Максиму, Форманюку Максиму, Снитюку Станіславу, Камінському Андрію, Янкову Миколі, Вороб'ю Олегу. Я прошу їх всіх один крок вперед підійти. Всі разом, підійдіть, будь ласка, крок вперед. Всі. Всі разом, всі разом, всі разом. Хай вас бачать зблизька. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Я думаю, ви зробите всі гарний уклін своїм викладачам і батькам. Уклоніться.
Доброго дня! Одну хвилинку, хто дійсно сьогодні заслуговує на ці аплодисменти, це наша улюблена Олена Анатоліївна. Дійсно, вона стала нашою першою мамою, яка зробила величезний крок в наше доросле життя. Тому всі найтепліші слова сьогодні ми присвячуємо їй. Вітаємо її!
Ще раз дякуємо, дякуємо, дякуємо. А я хочу ще два слова. В нас в Міжнародній раді організації фестивалю фольклору відбулася перереєстрація, і е, є така організація при Організації Об'єднаних Націй ЮНЕСКО. Е, колектив «Волиняночка», оркестр «Волиняночка», і пізніше буде концерт ансамблю танцю «Волинянка» і оркестр «Волинянка». Хочу сьогодні вручити сертифікати української секції ЦІОФ. Ці колективи визнані найкращими колективами в Міжнародній раді організації фестивалів фольклору. Я запрошую на сцену керівника оркестру Андрія Олексюка і Олену Анатоліївну. Прошу, прошу до середини. Народний аматорський ансамбль, Народний аматорський ансамбль танцю «Волиняночка» та Народний аматорський ансамбль народної музики «Волинянка» визнані дійсними членами української секції ЦІОФ. Дякую. Вам терпіння, а ансамблю «Волиняночка» і керівникам успіхів, творчих успіхів і радуйте всіх у нас в Україні і далеко за межами.
Дякую, Юрію Васильовичу. Давайте ми проводимо наших випускників з цієї сцени разом з їхнім з зміною, з поколінням нашим майбутнім, нашим майбутнім волиняночки, волинянки, за куліси бурними аплодисментами. І для вас танцюють Старша і середня група ансамблю «Волиняночка», український танець «Гопак». Дякую дуже всім.